Вітаю, дівчатка! Знімаю проджек пен десять використань. Це помадний проект. У мене бере участь десять помад і чотири олівчика для губ. Це все для губ. Я заміну зараз робити не буду, тому що я майже всі, навіть ті, які не довикористала по десять разів, я хочу в дві тисячі двадцять шостий рік зайти з новими засобами, дещо звідси перекочує, дещо нове, але я вже підібрала все нове, тому просто покажу, як в мене, які в мене результати. Це з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня. Зараз вже у нас двадцять дев'яте, трошечки більше, але просто не було часу зняти. Отож, поїхали. Перше, це в нас аж Oriflame The One ейч ді, це ця, що сяє, персик. Жодного використання у мене за перший, другий, за третій звіт нема жодного використання, тому показувати не буду. Просто зроблю сводчик. Я не знаю, світла нема, чи вам видно сводчики, персиковий такий шимерний колір. Наступний це в нас Ultra Fix Taupe. Він у мене в першому використанні один раз скористалася в звіті, в другий, за другий звіт два рази, за третій звіт я його е, завершила. Є десять використань. Ось такий тауповий колір. Я, мабуть, сводчики, дівчата, ну, як видно, то так видно, потім ще зніму телефон, покажу. Наступний The One Terracotta. Скористалася вперш, за перший звіт один раз, за другий звіт один раз, за третій звіт жодного разу. Е, так, ось так будемо робити. Наступний це Глембі. За перший звіт два рази, за другий звіт жодного, за третій звіт скористалася п'ять разів. І того сім разів. Такий нюдовий гарний відтінок. В третьому звіті я його розпробувала, але не встигла докористуватися. Наступний це в нас Лорена. Ось такий, за, я його взяла в другому звіті, на заміну я його брала один раз в другому звіті і два рази в третьому звіті. І того разом три рази не довикористала. Це така гарна блискучка. Я ще вам всі потім покажу. Так, наступний у нас був кушон Трояндочка. Довикористала, я його взяла на третій звіт і десять разів свободно. Ну, всі, хто мене дивиться, ви знаєте, що кушони я люблю, тому вони в мене за один звіт вилітають. Ваунт, теж взяла його на третій звіт.
Це рожевий у мене відтінок, це такий бальзамчик з ніжно-рожевим відтіночком. Використала всі десять разів. Ну, бальзами використати десять разів за звіт, то без проблем. Батер теж десять разів. Він такий зволожуючий, як то з ментолом, з блискітками, але його потрібно ним класно влітку. Тому він у мене йде на відпочинок до літа. десять разів скористувалася, звісно ж. Наступний Giordani Gold, один раз всього-навсього брала теж його на третій звіт. Це у нас вона вже знята, тому відтінок вказати не буду. Ось такий дуже гарний. Один разочок я тільки ним скористувалася. І наступний це Vivien Sabo. Перший відтінок це бальзам. Він відбілює губи. Для домашнього використання саме норм, кудись не підійде. Отакий. Без кольору, але вибілює губи. Теж десять разів він у мене пішов. І того помади у мене, якби я продовжувала, вибуло би одна, дві, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. У мене би вибуло. Я вважаю, що це непоганий результат. Що по олівчиках? Перший це в нас The One Coral. Оно скільки в мене лишилося, але не від того, що використала, від того, що повністю поламався. Но я його докористувала за перший звіт три рази, за другий звіт два рази і за третій звіт чотири рази. Ще один раз я впевнена, що я би його добила. Він в мене дуже розкришився чомусь, прям по кусочках відпадав, через те його так мало. Наступний це Oriflame Старічок, я його довикористала десять разів, але він не закінчився. Я думала, що на десять разів я його доб'ю. Ось, я вам всі сводчики ще зніму і при світлі покажу, при світлі з віконечка. Наступний мак. Перший звіт один раз, другий звіт жодного, третій звіт два рази. І третій, четвертий Avon, якийсь там рожевий, теж довикористала. Е, я не пам'ятаю, тут чомусь у мене позначок нема. О, ще й зламався. Здрасті. Коротше, закінчила, а? Ще попробую реанімувати, тому що якось реанімують. Зараз ще пограюся. Ось такі дівчатка. І, і того по олівчиках я би завершила три, залишився би лише мак. Тому що The One Корал, Карамель там один, я би впевнена, що я би його ось, бачите, ось такі олівчики брали участь. Ось такі помадки брали участь у моєму проєкті. Якби, звісно, було світло, було би трошечки по-іншому, але вже як є. Звіт зробила, новий проєкт буду знімати або на початку місяця, тому що до Нового року я навряд чи встигну. Але головне, що я вам показала, який у мене звіт по цьому проекту. Ось так. Ну, все, мабуть, все сказала, все показала. Заміну буду робити вже в новому проєкті. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.